Приватбанк перестав приймати долар та євро у своїх терміналах. Досі Приватбанк був єдиним банком, який надавав клієнтам таку послугу. У банку не пояснили, чи мають намір відновити цю послугу пізніше, як і причин, через які її перестали надавати. Як пояснили фахівці, проблема полягає в тому, що клієнти часто закачували до терміналу старі купюри. Машини, що використовують ЗСУ, УР-77 «Метеорит», оснащений реактивною системою лінійного заряду вибухової речовини МДК-3, та машина «Леопард 2Р», розроблена на базі танка «Леопард 2А4». Ці танки оснащені мінним плугом, бульдозерним ковшем та автоматизованою системою розмітки. Так виглядатиме карта забруднення території у разі можливої провокації рашистів на Кримському титані. Карту з поправкою на вітер надіслав підписник УНІАН, який є хіміком за фахом. Цю карту він змоделював разом із своїми колегами. Київрада ухвалила рішення про цілодобовий доступ до укриттів. Як повідомив мер столиці Кличко, воно обов'язково до виконання в усіх установах. Також, за словами містодержателя, до контролю за доступом до укриттів буде залучено й громадськість. Усі охочі можуть стати інспекторами громадського контролю. Для цього потрібно звернутися до департаменту муніципальної безпеки. Крім цього, на найближчому засіданні 8 червня Київрада звернеться до парламенту з метою встановлення відповідальності, зокрема і приватних власників, за недопуск людей до укриттів. Вища рада правосуддя відсторонила від роботи суддю Тандира, який збив насмерть нацгвардійця. Виконувати свої обов'язки не зможе до 25 липня. СБУ затримала агента білоруського КДБ, який шпигував на північному кордоні України. За даними служби, громадянин Білорусі мав дозвіл на постійне проживання на території України та тривалий час жив у Рівненській області. На початку війни його завербував білоруський КДБ, доручивши йому збирати дані про оборону північних кордонів України, а також маршрути переміщення військової техніки. Його затримали під час спроби передачі даних до Білорусі. У порту місто Бердянськ прогриміли вибухи. Модний журнал «Гламур» помістив на обкладинку вагітного трансгендера Логана Брауна. Все це заради місяця ЛГБТ гордості, що розпочався на Заході. Сам Логан заявив наступне: «Я вагітний трансчоловік, і я справді існую. Що б хто не казав, я живий доказ».